Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною.
Наше дитинство змінила війна. Відтепер ми маємо інші бажання. Я хочу, щоб закінчилась війна і люди жили в мирі. Миколаєве, вірю тобі. Віру ту втрачаю ніколи. Ворог згине, ти виграєш бій, бо з тобою святитель Микола.
Миколаєве мій, потримайсь, дуже скоро усе це минеться. А сьогодні горить небокрай, а сирени б'ють жахом у серце. Я з тобою, ти чуєш мене? Трохи боязно, тільки ж тримаюсь. Пройде все, і війна ця мине. Ми з тобою іще заспіваєм.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже.